Unboxing. Так, перший оцей будемо відкривати, да? Отакий подарок.
Це якийсь он Петруха передавав сало.
Я панда.
Ви рибу провірили?
Так.
Да.
Я буде риба.
Відкриваю його.
Ну, оставив.
Вау!
Що не шатався? Він же ніколи не шатався.
Издание «Игра года».
А ну, подожди, щось підставити треба.
Та щось він.
Ні, він сам по собі. Ну все, все, не цей.
Да, він сам не.
Спайдермен на четверту плойку. Дивіться.
Боже.
Ага.
Вау! Капець круто. 45 гігів важить.
Угу.
Smile face. Так, далі оце верх ногами.
Спасибо, мені
Ой. Давай, Сіма, давай.
А я з ікрою, може, буде несъедобно.
Оцей подарочок. Так, що там, що там, що там? Вау. Вау. Що? Да ну! Це теж я недавно, я ось сидів, я відео дивився, я її так хотів, серйозно, це капець! Я її реально дуже сильно хотів!
Какого школу?
Ура! Це ще одна ігра, це FNAF Security Breach, це Spider-Man, тут...
Ні, ну мати. Це А що тут?
Вау, я її хотів дуже сильно!
Ще А я побачу.
Дивіться. FNAF Security Breach.
Да.
Вот там.
На плойку четверту. Вау!
Нас оцей. Ветчина.
30 гігабайт. Дивіться!
Угу.
Да, я бачу.
Ура! І так, оцей подарочок. Оце.
Так ти перебираєшся до скориків вже, так?
Не знаю. О!
Бо ти ж тут.
О, такий бігемот, чи що це? Да, це бігемот.
Бо ти ж.
Бігемот такий. Пап.
Який красивий бегемот.
Угу.
Обалденний.
Бігемот такий. І ще тут батончик отакий рошеновський, отакий ось.
Мультик раніше був.
Угу.
Ось батончик. Оцей. Ой, тут щось важке, мабуть, якийсь напій чи бутилка, щось таке. А, мені кажеться, чи...
Угу.
Що це? Тут якісь... Точно мені? Мені кажеться, що мені таке не надо. А що це? Шампунь чоловічий, круто, в мене якраз шампуня нема. І ще один шампунь дитячий, супер.
Це гель для душа взагалі.
А, оце шампунь, да, ось.
Ти помниш, колись шампунь мені подарок?
Smile face.
Шампунь, да, ти начнеш?
Да.
Я радий. І так, все, убрать. Блін, я радий, що мені оця ігра. Я вообще... Вау! Я дуже радий, що FNAF.
Тут цей. Що це? Тут я бачу Wheel написано, Wheel написано, бачите Wheel? Ой, блін. Wheel написано, Wheel. Ой, а що ж там таке, що Wheel написано? Якесь колесо, мабуть.
Угу.
Що це? Вау. Відкривайся! Да, це те, що я хотів. Сюди! Воно ще й це. Це, дивіться, щас.
Ти вже не
Капець! Це оцей плейстейшеновський руль. А тут і педалі, і коробка передач це в комплекті, да?
Да.
А, коробка передач це руль є.
Це коробка передач.
Сюда! Сюда! Я буду тепер в новорічний бас-симулятор ганять! Сюда! Єбой! Ой. Ой! Так, розпаковочка. Розпаковуємо. Ой. Я в шокі. Я просто в шокі. Я
Це кудись ставити його, да?
в комп'ютер, да.
Да, в комп'ютер.
А тут дизайн від таких джойстиків, що другий дизайн, но
На гонки. А, це нам як колись Діма грав.
Угу.
Так?
воно не отличается вообще не.
Ну так грати.
Спасибо, ну не мешай. Що це? По чому це? Ось що це?
На другу плойку.
На другу плойку? А воно на першу не піде?
Друга, третя і ПК.
Ой. А четверта?
Не знаю, пробувати надо.
Вау, зараз я тут потикаю і вам покажу. Тут передачі ось. Раз, а тут нічого нема, да. Отакий руль, ось він отакий крутиться, да. Крутиться. Угу. Тут є кнопочки, там оригінальні песовські кнопочки і хрестовина сіма. І отака штука, треба буде навчитись цим користуватися, я ще не знаю. О, ну тут ще є кнопочка Mode, Program, Select, Start, ну таке. І педалі.
Картонка коло нього, Селеста.
І педалі, педалі.
А педалі що роблять?
У педалі.
Газ тоже.
Газ, тормоз, конечно. А де тут сцепление?
Ну, так як обично.
Нема.
Жаль, що нема.
Це ж автомат.
Ну да, там коробка. Ну, вона яка. Ну,
Отакі. Отакі от педалі. Хороші педалі. Да!
Все, заїдеш.
Все, пока.